Вовручі відбувся третій форум старост Житомирщини, в якому взяли участь народні депутати, представники місцевої та обласної влади. Під час заходу обговорювали широкий спектр актуальних питань, зокрема, стан доріг у громадах, діяльність надавачів соціальних послуг, а також виклики пов'язані з мобілізацією. Дуже важливо, щоб в громадах створювалися свої надавачі соціальних послуг. Це дуже важливо. Тому що саме ці надавачі соціальних послуг будь-якої форми власності зараз закони дозволяють, що це може бути не обов'язково комунальна установа, це не обов'язково державна установа. Це може бути будь-яка форма власності. Надавачі соціальних послуг, які потрапляють в реєстр надавачів соціальних послуг, вони отримують гроші безпосередньо з державного бюджету. А це гроші, це знов таки розвиток громади, в тому числі і податки. Ну як як податок на ну, ПДФО, так само цей розвиток. В тій громаді, де людина може отримати потрібну їй послугу, вона і лишиться жити. Старости кажуть, на форумі мали змогу отримати нові знання та обговорити актуальні проблеми, що хвилюють жителів їхніх округів. Сьогодні я вирішив долучитися, тому що це дійсно дійсно важливий форум для безпосередньо для старост для сільських громад поспілкуватися з колегами, почути їхні проблеми, поділитися, можливо, досвідом, тому що це дійсно важливо. Там зараз якраз обговорюється цікаві такі питання щодо того, чи староста має обиратися, чи призначатися. Я рахую, і більшість моїх колег. Ми рахуємо, що все таки староста має обратися, тому що коли староста обирається, він обирається своїми жителями, і за ним уже за його спиною стоять ці жителі, і він мусить і має, як то кажуть, доносити ті проблемні питання, які ставлять перед ним жителі його маленької громади. Це одне місце з таких, що можливо. Ну скажем, ми низи, низи з людьми, які працюємо на низах, і ми можемо зустрітися із верхівкою і напряму поспілкуватися. Ну, питання задать, які цікавлять, відповідь на їх почути. З людьми важко, звичайно, трохи. І вони хочуть, вони не верх, от чого це добре, що ми спілкуємося тут. Вони не доверху, вони йдуть до нас. І якщо щось не так, вони до нас і весь негатив, всі проблеми ми повинні на місці і не сказати, що я. Ой, ви знаєте, я цього не знаю, хай Верховна Рада але що ні. Треба і гарно розказати де людині, ну, послуги надати. Форум став майданчиком для обміну досвідом та пошуку спільних рішень. Ішень для розвитку територіальних громад області зазначає народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Це важливо, тому що це майданчик, де і старости, і органи місцевого самоврядування, голови громад, регіональна влада, виконавча влада ми, законодавці, можемо в такому прямому щирому діалозі поговорити, поспілкуватися, найгастріші теми підняти, обговорити. Ви чули сьогодні абсолютно пряма відкрита дискусія. Є сьогодні. Питання, які потребують законодавчого регулювання, є питання, які потребують, скажімо, рішень самих органів місцевого самоврядування. Тому сьогодні ми про це щиро говорили. Не вперше деякі рішення вже нам вдалося змінити деякі попереду велика робота, але тільки ось такий прямий діалог дасть можливість дійсно максимально зробити ті зміни, які удосковляють і дадуть ефективне, посилять ефективність органів місцевого самоврядування. І старо, зокрема. такі форуми проводяться в різних регіонах України. Зокрема, на Житомирщині їх було найбільше. А староста одна з ключових посадових особ місцевого самоврядування в країні. Староста обслуговує на даний момент приблизно 27% населення. І що ключове, це ті люди, які безпосередньо спілкуються з ним і безпосередньо вирішують їхні питання на місцях. Ми розпочали з початку цього року регіональні форуми, вже там була перша. Ми вже провели сім регіональних форумів в різних областях. Що прекрасно, то що на ці форуми в тому числі завітали вже міжнародні гості, в тому числі посол Швеції. На них були і спікер Руховної Ради, часті гостя, віце-спікер Веховної Ради Олександр Корнієнко.